Їм три і три - три і шість мільярдів років приблизно, коли кажуть, що віці офіційно, цим теж можна посміятися, приблизно чотири і шість мільярдів років. Тобто це одна з самих древніх місцин. Ясна річ, що якщо дивитися на це зверху, ну це навіть по порівнянню не для мурашок, знаєте, от мурашки повзали маленькі через якийсь маленький потічок. А ви підійшли і поставили там паличку. Все, у них уже подія, яка у них буде в літописах. А ось. І те, що я зараз описую, це, звичайно, з точки зору нас, це просто подія якогось планетарного масштабу. Ну, а зверху це навіть не потічок і не мурашки, але для нас це має велике значення. Ось, і ці пороги, це камінчики такі собі, які забиті до центра землі, а там внутрішній світ, а не тільки ядро і магма, як вас навчають в школі. І вони пов'язані з умовно зовнішнім світом. Тобто мир – це те, що є під нами, умовно, те, що ми вивчили, ніби як, і світ – те, що над нами, те, що ми пізнаємо. Так от, ці камінчики вбиті до внутрішнього світу, і ще вони пов'язані, оскільки їх дев'ять дванадцять, там кажуть, от астрологи мені дуже гарно зрозуміють, вони пов'язані ще з вісьмю планетами Сонячної системи, або дев'ятью планетами Сонячної системи. Бо кажуть, що як і порогів дванадцять, ну ми їх не всі бачимо, так і планети. Тому що Фаетона і Прозерпіну ми не побачимо. Хтось каже, вулкан там. Да? Ну, от назвемо умовно їх дев'ять. І виявляється, і в інших точках світу є щось подібне, але в комплексі такої потуги над потуги, такий природний комплекс один на планеті Земля. Це не тому, що ми страждаємо центропупізмом, це тому, що просто так сталося, так є. І виявляється, що якщо від цього, от можливо, ви чули, коли розмовляли, да, в тому числі і з паном Василем Шевцовим, ми ось ми якби паралельними шляхами, єдине ціле, всім цим займаємося вже дуже давно. Um, і uh, якщо поставити, да, на нього умовно циркуль, ось, а бажано не циркуль, не сама краща штука, то всі святині людства, або майже всі святині людства, чомусь від цього центру знаходяться на абсолютно однаковій відстані, причому з дуже цікавою закономірністю. Ну, так абсолютно випадково вийшло, мабуть, да? Ви розумієте. Ще також це вважається зародком і центром білої раси. Ось це, ну, сталося, ви чули, Дардано-Азовський потоп, або циркумпонтійська катастрофа при переполюсовці, що стається періодично, да, тут трішечки земля туди-сюди зсувається, народжується, одна затоплюється, одна виходить нагору. Ось ми про це щось знаємо, як ми думаємо всі, там. І е, це одне з місць, там, де от одна плита внутрішня наїхала на іншу, є там певний розлом, і тому це місце, ну, воно дуже довго не затоплювалося. Дуже довго не затоплювалося. А що це означає? Це означає, що вона зберігала ту інформацію, флору і фауну, ту, як від сонечка і води, як має бути на нашому прапорі, да, жовто-блакитному саме. От вона там накопичувалась. Да? Якщо взяти оці чорноземи, бо чорнозем, по-моєму, утворюється щось один сантиметр протягом ста років. А у нас їх метри вниз. Робіть висновки. Да? Не треба тут доводити, наскільки ми тут сперечатися, наскільки ми тут древні чи не древні і так далі.
Ось, і це все у нас якби під ногами. А більше того, в Україні ж зі ста вісімдесяти трьох копалин офіційно більше ста шістдесяти. Тобто у нас найбільша кількість копалин, найцінніших, але так цікаво, що вони доволі глибоко по більшості своїй всі заховані. Тобто вони як чекають свого часу. Більше того, більшість з них сконцентрована, знаєте, це як, я не знаю, яку цінність мають ці пороги, саме в цих порогах, які ще й випромінюють енергію. Да? І от все це у нас просто стерчить в межах міста Дніпро. Два порога знаходяться просто в межах міста. Один із них, це не всі, я зараз перерахую, це монастирський острів, на який є просто в центрі міста. Да, і чомусь стоїть саме величезний пам'ятник Шевченка у світі. Взагалі дуже цікаве місце. Воно навіть в сорок місць сили входить офіційно. І коли у нас було перше коло, я там нашому колу розповідав от всі найдрібніші там артефакти, що там відбувалось. Взагалі унікальне місце, але нагадую, що кожна країна впевнена, що весь розквіт почнеться саме з неї. І все вже місцевими вченими доведено. А, просто це дійсно так, але у кожної країни просто є своє унікальне космічне еволюційне призначення. Його треба а. Усвідомити, б. Виконати. От і у нас воно є своє. І не саме слабке, як ви розумієте, не саме останнє, інакше не було б тут стільки всього, що відбувається цікавого, в тому числі цієї війни, яка тут іде постійно. Не десять років, і не п'ять, і не сто, а тисячами, якщо не казати мільйонами, ми зараз з вами цього теж торкнемося. А ось, ну, а там можна це теж окремих можна записати етерів купу. Далі йде у нас такий пороховий, або кабадичок, або індра. І от Сан Саныч Верещагін, ми з ним майже двадцять п'ять років спілкувалися от особисто і напряму. І не тільки він мене буде нескромно, я його навчав дечому. Ось, і він мав на першому колі у нас виступати. Я думаю, що тут люди обізнані, інтелектуальна аудиторія, хто це такий. Людина, яка залишила по собі неймовірний доробок. Ось, і насправді міг би ще побути, і на першому колі дав обіцянку виступити у нас, але чомусь вирішив піти в засвіти. Ось, от сталося так, як сталося. А, хоча міг би ще, насправді, ну да, це теж окремо. Так от, а, ці пороги, а, це така штука, яка випромінює, тобто це певне поле. І а, оскільки мільярди років, а, не на них, звичайно, а навколо них мріють, а кожний з, ну, назвемо це дванадцяти орденів, побудувати місто. Чому? Тому що оскільки це зародок білої раси, да, ми відволіклися, я не сказав, що коли почалася катастрофа, це називалось Міатіда, Міатійські болота, а які сьогодні називаються Азовським морем, відповідальність моїх побратимів, ну, батальйону, корпусу, вже третьої штурмової бригади Азов. А, так от під ними знаходяться дві точки, і одна точка – це Дніпрові пороги. Коли сталася катастрофа і озеро Понт, цікаво, ми знаємо Понтіфік і так далі, являється, на нашій території було озеро Понт. Ось, і воно почало розливатися, пролилося, і утворилося вже Азовське море і так далі.
Ціла була катастрофа. Вода наступала вісімсот метрів в день. А ви розумієте, це не сильно приємно, коли вода, може вона і не хвилює, як цунамі, але наступає вісімсот метрів в день. І почали арійські народи розходитись в різні сторони. Можливо, ви бачили, хтось знайомий з певними творами, і от, от стрілочки, і вони несли всю цю культуру, оскільки тут зародок, а таких зародок, ну, якраз їх, як мінімум чотири, насправді їх більше, один з цивілізаційних стовпів. І вони почали розносити це по всьому світу і заснували неймовірну кількість культур, які сьогодні вважаються набагато просунутіші, ніж ми. Ось, намагаються нам диктувати, як нам себе правильно поводити. Ось, але я думаю, що коли ми згадаємо себе в якійсь кількості, я думаю, що все сильно поміняється. Власне, цей процес ми з вами успішно і готуємо. Хочу подякувати в тому числі і Мар'яні особисто, і каналу за висвітлення цих подій. І пан Василь про це в тому числі говорить. Ось, будь ласка, слухайте, дивіться. Ось ми всім цим займаємось. А, так от, є різноманітні структури, які, поза сумнівом, знаючи, що це їх зародок, от хтось приїжджає сюди, хоче повернутися, це ж наші діти, да? Вони хочуть сюди повернутися на танках. Хтось хоче тут сюди повернутися банківською системою, да, намагається всіх тут купити, поставити, робити. Хтось ще якісь, от, там німці-меноніти тут хочуть повернутися. А є одна така корпорація ГІС, одна з самих потужних в світі. Ось дуже заряджені вони. І багато інших цікавих орденів. Хочуть, хочуть. І у, зробили багато успіхів, але буде так, як вирішать українці. Правда, є одне велике але. Вони кажуть, ми оце будуємо, будуємо, а українці хочуть тільки прийти і прапорці поставити. Що ж, аргумент не аргумент, доволі серйозний закид. І мені, як патріоту і націоналісту, хотілося б, щоб ви прокинулись, згадали себе, а ми вже не одне життя з вами всім цим займаємось. Я приходжу в ваше життя, щоб ви пошвидше себе згадали. Хтось згадує себе повільно, хтось швидше. Дякую тим, хто швидше. Дякую всім, хто з нас уже немало. Ви згадуєте себе і згадуєте, чим маєте займатися ви як достойна людина в цьому житті. Ось, бо все інше – це лише забезпечення вашого скафандру для того, щоб ви реалізувати вашу місію, яку непогано було ще ваше призначення згадати. Ну, а бажано залишитись без всякого призначення. Ну, це вже після того, як ви виконаєте своє. <clears throat> Теж нагадаю вам про це. Так от вони себе згадують, і починається процес, ну, той, що називають прокиданням, проходом через матрицю, сходженням роду, квантовим стрибком і так далі. Тут безпосереднє місце для, те, для того. Вернадський називав це подібне ноосферою. Так от, ці гранітоїди являються такими потужними магнітами, що вони умовно цю ноосферу настільки преломляють до землі, що ми в районі от, ареолу Дніпровських порогів і так далі, туди просто головою потрапляємо. Тому там намагаються постійно відкривати саме величезні свої центри, певні спільноти, і не одна, і не дві, і не три. І вони там і далі будуть з'являтися, зі зрозумілих уже тепер вам причин. І, можливо, ви починаєте тепер здогадуватись одну з причин війни. Я сказав на початку етеру, що давайте розбиратися. А це сама головна причина війни.
А, оскільки ми маємо візію майбутнього по кінець дванадцятого тисячоліття, вона відкрита. Все ну, сформовано науковим, не тільки науковим шляхом, збувається приблизно сімдесят три відсотки, це дуже багато, не все. А ось різні там речі є, і України, і світу. То ми приблизно так собі і доволі серйозно розуміємо, як будуть відбуватися ці події, і вже діємо згідно з тим майбутнім, да, яке на нас якби насувається.